Провести референдум у Донецьку одночасно з виборами президента запропонував міський голова Олександр Лук'янченко. Таку пропозицію мер озвучив на нараді з прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком. Мітингувальники й досі лишаються в будівлі Донецької обласної ради. За четверо діб протестувальники обжились і всередині будівлі, і на площі біля неї, незважаючи на холод і дощ. На тепер перед ОДА перебуває більше сотні активістів. Вони закликають присутніх стояти і боротися за виконання своїх вимог. Основний посил не змінився: референдум, федералізація, невтручання західних держав у справи України. Постійно хтось здає пожертви або приносить їжу. В Народній Республіці з'явилися і органи влади – більше 80 депутатів та 15 членів тимчасового уряду. Серед тих, хто збирається на площі, постійно розповсюджується інформація про можливий штурм з боку силовиків. Але ніхто їх не штурмує. Сьогоднішній ранок активісти розпочали з хвилини мовчання за загиблими гірниками на шахті Скочинського, а на всі прапори одягли чорну стрічку. Тим часом зранку проросійські активісти заблокували колону військової техніки із Запоріжжя, яка їхала укріплювати південний кордон за розпорядженням Міноборони. На під'їзді до місця призначення артилерійську бригаду із Запорізької області зупинили кілька людей із георгіївськими стрічками і битами.
Они напугали бабушек и дедушек наших, которые у нас, они не видели технику, они заехали в наше Старобешево, в наш греческий поселок. Мы никогда этого не видели. Поэтому мы встали, все ребята, все ребята, все поднялись, и поэтому мы их отбили.
Богу, все
Добили до Донецка. Это 40 километров.
Наши, скажем, россияне, наши братья, братья по духу прежде всего. Вот, им, По вере, да, ну по духу я о чем же говорю.
По вере.
Вот, и мы не хотим пустить эту технику. Вот, что будет дальше? Может быть, это просто картинка, может быть, это просто какие-то действия. Вот, но, тем не менее, я думаю, что это будет правильно, если даже наши государственные деятели прислушаются к мнению народа. Вот. То, что мы просим, чтобы воинская эта часть, или часть, как бы сказать, вернулась на место своей дислокации.
Запорізька військова техніка й досі лишається заблокованою на Донецькій окружній. Тим часом на в'їздах в саме Запоріжжя прихильники єдності України будують блокпости, щоб перешкоджати візитам в місто проросійськи налаштованим активістам з інших регіонів країни, а також з Російської Федерації. Вахта на блокпостах буде цілодобовою. Її спільно нестимуть працівники міліції, солдати внутрішніх військ та бійці народної самооборони Запоріжжя.